Привіт, друзі! Ну що, Трамп ще не встиг добратися до Білого дому, а вже налаштував проти себе дуже багато людей. Да? І він вмудрився налаштувати проти себе навіть найближчих сусідей і найближчих друзів і партнерів Сполучених Штатів Америки – Канаду і Мексику. І про це ми з вами сьогодні поговоримо, тому що канадці все більше і більше дратуються на Трампа, і е, вже таке відчуття, що ці виступи Трампа, ну, вони вже походять більше на клоунаду, знаєте, на таку. І канадці, звісно, канадцям це не подобається. І не треба забувати, що канадці, в принципі, не люблять американців. І ті, хто розповідає, що нібито всі канадці тільки мріють, щоб переїхати і жити в Сполучені Штати Америки, то це брехня. Канадці не люблять американців. Канадці вважають американців такими снобами, знаєте. Тобто, ну, не дуже таке приємне відчуття до американців. Так, канадці люблять їздити відпочивати в Сполучені Штати Америки на зиму, да, це да. А теплих якихось таких відчуттів між канадцями і американцями немає. І що зараз назріває в Канаді відносно основних висказувань, да, особливо останніх висказувань Трампа, про це ми з вами сьогодні поговоримо. Але спершу я хочу подякувати всіх, хто надає ж зараз таку шалену підтримку моєму каналу. Дякую всім за ваші підписочки, дякую вам за те, що ви підтримуєте україномовний контент. Будь ласка, не забувайте, що україномовного контенту зараз залишається все менше і менше. І я, я по суті, російськомовний, да? Але я з вами спілкуюсь українською мовою саме тому, що я поважаю українців. Да? Мій канал е, зроблений для того, щоб допомагати українцям, і заради цього, що е, по- показати мою повагу українцям, я перейшов на українську мову. Тому, будь ласка, не забувайте підтримувати україномовний контент і, будь ласка, не забувайте ставити вподобаєчки під відео. Да? Це відео буде дуже цікавим, корисним, тому, будь ласка, підтримайте це відео вашими вподобайчиками. Тепер давайте повернемося до того, що ж там наговорив Трамп за ці, <laughs> за ці часи, да, цей клоун. Ну, інакше його вже назвати якось дуже-дуже важко. Я вибачаюсь перед всіма, хто є трамполюбами, ну, але так і є. Перша заява Трампа відносно Канади була, що він збирається ввести двадцять п'ять відсотків на буквально всі товари, які будуть ввозитися в Сполучені Штати Америки з Канади та з Мексики, якщо Канада та Мексика не оборудує кордони, не посилить кордони і не перекриє потік нелегалів і потік наркоти в Сполучені Штати Америки. Тобто Трамп таким чином вирішив е, зробити е, ту роботу, яку він повинен був би робити. Да? Тобто це його кордони. І якщо йому щось не подобається з кордонами з Канадою та з кордонами з Мексикою, це йому треба захищати ці кордони.
Але він вирішив піти іншим шляхом. Він вирішив перекласти цей обов'язок на своїх сусідів. Хоча, якщо казати про Канаду, то тут велике таке питання, звідки і куди більше йде е, наркоти і звідки і куди йде більше нелегалів. Да? Канада ще до цього заявки цього Трампу вирішила посилити свої кордони саме тому, що очікується дуже велика така навала нелегалів саме зі Сполучених Штатів Америки до Канади, а не наоборот. Да? Тобто, ну, це така була заява, вона якби налякала тут канадців трошки. І Трюдо вилетів, щоб поспілкуватися з Трампом і обсудити цю тему. І тоді Трюдо, коли повернувся, нібито все нормально, все гаразд. І тоді з'явилася ця інформація, що Трамп сказав, що якщо Канада е, не зможе витягнути ці двадцять п'ять відсотків, да, ну тому що Трюдо полетів до е, Трампа спілкуватися, ну і він там сказав, що ну це неможливо, якщо введ, е, Сполучені Штати Америки введуть таку пошлину двадцять п'ять відсотків, це буде дуже-дуже такий вагомий удар по Канаді, по канадській економіці. Ну і, до речі, це буде удар не тільки по канадській економіці, да, це буде також удар і по економіці Сполучених Штатів Америки. Ну, для е, Сполучених Штатів Америки це буде не так відчутно, як для Канади, це зрозуміло. І тоді Трамп нібито пожартував, сказав, що ну, якщо Канада, для Канади це буде дуже важко, двадцять п'ять відсотків, тоді Канаді треба стати п'ятдесят першим штатом Сполучених Штатів Америки. Да? Тоді всі ці, всі, всі прийняли це як за жарт. І е, канадські урядовці, які також були на цій зустрічі, сказали, ну це він пожартував, ми просто там посміялись, віднеслись до цього як до жарту. Але виявляється, що це було дарма, да? Що не настільки це був вже і жарт. І я про це вже розповідав, і я казав, що в кожному жарті є доля жарта. Да? Після цього Трамп заявляє, що Сполучені Штати Америки дотують Мексику на триста мільярдів доларів кожного року, а Канаду датують на сто мільярдів доларів кожного року. І він каже, ну якщо ми датуємо ці дві країни, то нехай вони стають нашими штатами, да? Нехай вони приєднуються до Сполучених Штатів Америки. Тобто це вже другий такий жарт в цю сторону, да, щоб приєднати до себе Канаду і приєднати до себе Мексику. І уявіть собі, канадці, вони не, не дуже хочуть, вони не дуже люблять Сполучені Штати Америки. І канадці кажуть, да ну ви що, ні, ми гордимося тим, що ми канадці, а не американці. Тобто е, зараз канадці почали так трошки на це вже дивитися, знаєте, з такою е, оглядочкою, що це вже не зовсім жарти. Але якщо це і жарти, то це дуже-дуже невдалі жарти. Але Трамп на цьому не зупиняється, і він продовжує висміювати вже Трюдо. Він так думає, що він висміює Трюдо, тому що дехто каже, що таким чином Трамп намагається підтримати Полів'єра, да? Тобто Опозицію, яка зараз намагається скинути Трюдо. Але при всьому цьому скандалі це вже виглядає так, що Трамп, ну, Трамп висміює не тільки Трюдо, а, а Трамп ображає Канаду, і Трамп ображає канадців. І на фоні цього Полів'єр, ну, як на мене, виглядає вже досить-досить неприємно, знаєте. Тому що, окей, остання заява Трампа була, що е, Канада має бути все ж таки п'ятдесят першим штатом, а е, Трюдо він назвав губернатором великого штату Канади. Уявляєте собі? Тобто він просто е, висміяв, він просто обізвав прем'єр-міністра незалежної країни, е, назвав його, е, що він губернатор, і Канаду, незалежну країну, вже зробив своїм п'ятдесят першим штатом. До речі, посилання на цю інформацію є в описі до цього відео, можете перейти почитати. І ну, тут е, досить так, ну, дуже неприємні ці останні його такі е, меседжі в сторону у Канади, в сторону Трюдо, в сторону канадців. Да? Тобто обраний президент Дональд Трамп висміяв прем'єр-міністра Джастіна Трюдо вночі, назвавши його губернатором великого штату Канада після нещодавнього попередження про можливі тарифи в країні. Тобто я не розумію, чи це він думає, що він таким чином висміяв тільки Трюдо? Так ні, він висміяв не тільки Трюдо. Не треба забувати, що Трюдо чесно обраний прем'єр-міністр незалежної країни. Таким чином він е, висміює е, всю Канаду, да? Тобто він, він висміює канадців. І чесно, мені сподобалось, як відповів Трюдо. Тобто на перші такі пасажі від Трампа, коли Трамп сказав, що ну становіться нашим п'ятдесят першим штатом, тоді уряд Трюдо мені зовсім не сподобалось, як він відреагував. Тобто, ну, він сказав, це жарти, на які там ми просто посміялися, а треба було не, не сміятися, да? Треба було вже тоді дати йому таку відповідь, щоб він зрозумів, що це не жарти і жартувати не треба в такому напрямку. Коли він е, назвав, що е, присоединити треба, тому що він датує, нібито Сполучені Штати да, датують на сто мільярдів Канаду, уряд Трюдо також не, нічого не відповів. Але на цю останню репліку Трампа Трюдо вже відреагував. І чесно, мені подобається, як він відреагував. Трюдо заявив у понеділок, що Канада, як і вісім років тому, відреагує на несправедливі тарифи, якщо вони будуть. Да? Тобто Трамп вже намагався е, зламати якось Канаду, там змусити, примусити на, непри, ну, на неприємні для Канади умови. І тоді уряд Трюдо відбився від цього. Да? Тобто, ну, я сподіваюся, що цей такий, з одного боку, е, вічлива відповідь, з іншого боку, відповідь, яка відсилає на подібну клоунаду, яка вже була колись з боку Трампа. Да? Тоді він також ходив, ходив як півень з, розпахну, з, з розпущеним хвостом, розповідав, як він зараз всіх і всюди е, побори. І я думаю, що це трошки охолодить Трампа. Якщо не охолодить, ну тоді це буде дуже-дуже неприємно. Буде неприємно як для канадців, так буде неприємно і для Сполучених Штатів Америки. І я хочу звернути увагу також на Полів'єра. Да? Тобто я вже сказав, що поведінка Полів'єра виглядає зараз не дуже приємною. Я думаю, що після таких висказувань Трампа Полів'єр повинен був би якось також відреагувати, сказати: слухай, Дональд, закрий пику і не роззявай рота на незалежну Канаду. Да? А всі кажуть, що зараз таким чином Дональд намагається допомогти Полів'єру, але Полів'єр також сам почав підспівувати Трампу і розповідати, що ну да, ну да, ну да, ось е, Трюдо не зможе з ним домовитися з Трампом, а я зможу, да, тому що мені є що, для, що запропонувати Дональду. Тобто, ти серйозно, Полів'єр? Ти хочеш запропонувати кращі умови, як приєднати Канаду до Сполучених Штатів Америки? Ну, чесно, багатьом канадцям не подобається поведінка того, як зараз реагує Полів'єр саме на такі заяви Трампа. Друзі, будемо з вами слідкувати разом, що буде відбуватися в стосунках між Канадою, Канадою і Сполучених Штатів Америки. Я чомусь е, надіюсь, я сподіваюся, що ця риторика Трампа — це така, знаєте, риторика півня перед тим, як він прийде до Білого дому, він намагається собі заздалегідь там зробити якусь базу, що він зайде весь в Білий дом, такий весь, весь красивий, знаєте, на трон взійде, і всі зразу перед ним упадуть. Да? Тобто він зараз робить для себе таку подушку, по якій він буде заходити в Білий дом. Але я впевнений, що як тільки він зайде в Білий дом, то е, його риторика трошки зміниться, і він не буде вести себе так агресивно і так непрофесійно. Це непрофесійна поведінка з першого, по-перше, да? Тобто, ну, це не, не подобає так вести собі і казати таке собі президенту, своїм найближчим друзям, сусідям і партнерам. Ну, будемо дивитися разом, як воно буде, куди воно все це винесе. Я сподіваюся, що канадці дадуть таку гарну відповідь Дональду, і він зрозуміє, що з канадцями не можна так говорити і не можна так робити. Щоб ми з вами за всім цим спостерігали разом, я вам нагадую про необхідність підписатися, про необхідність поставити вподобаєчки. І, будь ласка, напишіть мені в коментарях, що ви думаєте стосовно всього того, про що ми з вами сьогодні поговорили. Мені буде ну, дуже цікаво почитати ваші коментарі, що ви думаєте стосовно всіх цих заяв Трампа щодо Канади. На цьому я з вами буду прощатись, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!